Існує стереотип, що політики живуть у фешенебельних апартаментах. Героїня сьогоднішньої нашої програми затишну міську квартиру змінила на хутір. Нині вона тут пише свій новий політичний роман. Йдемо знайомитися. Усі намагаються чомусь якнайшвидше втекти з села, знайти там своє місце під сонцем. Ви ж навпаки, з міста переїхали на хутір, де немає сусідів, де так тихо, спокійно і затишно.
Батьки мої з села Глощеви, і тому для мене земля і життя на землі не є складним. Але, ну, звичайно, був період часу, що мені хотілося втекти, так само, як і всім молодим людям, які стають підлітками, до міста, до дискотек, до живого життя, до цивілізації. Дуже хотілося. Ну, але пройшов якийсь період часу, і оця потреба запхати руки в землю перед Паскою і просто повернутися, вона, ну, напевно, перемогла раз. А друге, в сьогоднішньому часі мені дуже хочеться довести, що в хуторі при українській землі, при нашій родючій землі можна рости, розвиватися, бути щасливим, жити в комфорті і ростити дітей.
Дерев'яний будинок на Тернопільщині взагалі рідкість. Переважно люди будують з цегли, глини. Чому саме дерево?
Ну, це була ідея мого чоловіка. Він вже тут багато років розводив рибу на ставах, і йому просто подобалося жити в дерев'яному будинку. І він в мене такий лісовий чоловік, любить ліс, любить полювання, любить рибалку. І, мабуть, його заняття тією роботою, яку він робить зараз, мабуть, його спонукало до такої ідеї. Ну, він завжди казав, я завжди хотів жити в дерев'яному будинку біля озера. Тут спочатку мала бути взагалі сауна. Потім, коли ми вирішили повертатися з Києва і жити тут, то переобладнали в будинок. Але сауну також збудували, мрію чоловіка, от, до здорового <laughs> життя. От, але, ви знаєте, ну, в основному я, наприклад, ну, все-таки міська жителька більше, я собі не могла уявити, як можна жити комфортно в дерев'яному будинку. А раптом там буде дути, а раптом там буде холодно, а раптом там якось, ну, знаєте, і миші, і ліс, і все на світі. Я дуже цього боялася і хвилювалася, але чоловік сказав, от побачиш, в тебе буде все в цьому будинку. І так сталося все.
Хутір має таке дуже чудову назву «Знесіння». Розкажіть трошки його історію.
Ну, якщо коротко, то Тут колись було село, яке налічувало 114 садиб, і тут була церква, був костел і була церква, і називалася церква Вознесіння Христове. І від цього Вознесіння пішло село Знесіння. Ну, мабуть, назва все-таки щось має в собі, тому що за якийсь період часу це село було знесене, зчищене з лиця землі, і тут були викопані стави. От. І тут не лишилося сліду від будинків. Зараз ми відроджуємо село, яке було знищене, хутір.
У вас тут є надпис, і це теж пройде. Коли ви звільнилися з обласної адміністрації, ходили багато пліток, чуток, що, мовляв, вам заплатили чималу суму, що ви йшли з партії і йшли на вибори вже безпосередньо з іншою політичною силою.
Ну, мабуть, це ціла тема окремої програми, де можна буде вилити душу. Але я пишу, і в тому, що зараз я пишу, ту душу я вилию і розкажу. Ну, коли було важко, від самого початку, був такий період часу, що коли ви мене запитали, от, чи був момент, що мені хотілося їхати. Один момент був, коли тут було все перемерзло, і нас засипало снігом, <laughs> зіпсулося авто, і ми не могли виїхати звідси. Якийсь період часу, ми 4 доби тут були. І я написала оце, і це теж пройде. І, знаєте, я більш ніж переконана, що якщо ти живеш серцем і думаєш серцем, ну хтось думає животом, так? А хтось думає серцем. Якщо ти думаєш серцем, то рано чи пізно оці всі плітки, оцей весь період тяжкий, він пройде. То коли мені дуже бувало важко, коли десь до мене доходили всякі моменти, що я на ці вибори мала з ким не тільки йти, ну, як бачите, час пройшов і все показало. Але оце я часто підходила і читала, і думала, це теж пройде. Ну, нема чого <laughs> розчаровуватися.
На вигляд ви дуже така тендітна жінка, яку завжди хочеться чомусь оберігати, захищати. А в політиці
Я наполеглива, я смілива. Мені не страшно.
чоловіки не люблять сильних жінок, а в політиці тим паче. Як боротися, зайняти свою нішу от в політичному суспільстві?
Ну, мене любить мій чоловік. Він мене сильний, здоровий і великий. І він мене підтримує. І це дуже важливо. Дуже важливо. Ну, ви знаєте, мабуть, тільки слабкі чоловіки не люблять сильних жінок.
Зараз ви працюєте над новою книжкою, і вона буде про політику. Як вам пишеться, і покажіть, де саме відбувається це дійство?
Добре, прошу.
Тут ви черпаєте натхнення.
Так, це моє крісло. Воно мені допомагає так заспокоїтися, розслабитися, відчути таку якусь творчу атмосферу. І оце вікно, оцей пейзаж, от я тут пишу. У мене є така шухляда, але я людина не дуже суєвірна, але якщо мова йде про писання, то це настільки внутрішня річ, що я ні одного речення, ні одного її сторіночки, ні одного звуку нікому не показую, поки не почну і не закінчу, не поставлю в кінці крапку чи три крапки. Мені складно спілкуватися, коли я пишу. Мені складно читати і часами навіть розмовляти. От коли в мене є якась думка, і поки вона в мене не розвинеться, вона в мене так в голові. Я можу щось робити й думати, думати, часом навіть розгубленою бути в той момент, коли я думаю про писання. От. І у мене творчість переходить через якесь дуже зворушення. Я часами можу навіть плакати над текстом.
Як до вашої творчості ставиться ваш чоловік? Чи коли в той час, коли ви пишете, він, можливо, готує вам вечерю?
Готує. Часами, коли в нього є час, він готує мені вечерю. Звичайно, що я повністю не занурююся, я свої домашні обов'язки, коли я є на місці, я завжди їх виконую. Але коли він бачить, що я десь так, знаєте, заховалася, тут накрилася своїм <laughs> пледом і сижу над аркушем паперу. До речі, я пишу олівцем простим на аркушах, а потім вже переношу на... бо я інакше не можу.
Коли ви писали свою книжку «Марево духу», у вас приснився віщий сон.
Мені просто приснився реальний сюжет книжки про повернення закривавленого князя Василька в Теребовлю після того, як його осліпили під Києвом. І оця історія, його далі життя, хто йому допомагав, ці всі люди, ну це був реально сон, який повторювався кожної весни. І коли от я побачила, коли вже зацікавилася, чому саме весною, коли почала розмовляти з краєзнавцями, і я знайшла в одній із книжок, ззаді, де йдуть події, так, історичні, там було написано «Травень 1998 року. 1098 року. В того травня місяця, якраз коли мені снився цей сон, князя Василька без очей повертали в Теребовлю, везли його в Теребовлю. І це три весни підряд в травні місяці, оце було таке, поки я його не написала.
Зараз ви працюєте над новою книжкою, це буде новий роман. А що стало передумовою до його написання?
Оце історія. Оце моя та жовто-блакитна стрічка, про яку я розказала в цій книжці «Аристократи духу».
Це
Це ця книжка, ця стрічка пролежала на дні, подвійному дні скрині в селі Глещава з 39-го року по 91-й, по 24 серпня 91-го року. Оце коли проголосили по брехунцю незалежність, мене бабуся повела до скрині, і я ніколи собі не могла уявити, що на дні тієї скрині є подвійне дно, де зберігається жовто-блакитна стрічка. Вона пережила всю окупацію радянську. І от оцей таке бажання України і бажання повернути оцей символ, це було і в бабусі, і, мабуть, в тих людях, з якими вона спілкувалася. Ось тут в мене є фотографія бабусі і дідуся, і це бабуся зі своєю сестрою. Ви знаєте, вона була такою життєвою жінкою. І вона була просвітянкою, вона грала в просвіті, в театрі сільському просвітянському. І коли вона сапала, і я була малою, ще не ходила до школи, вона мене тягла з собою на ті буряки колгоспні. І коли мені було вже так нудно і тяжко, <laughs> то бабуся мені починала співати Наталку Полтавку, вона мені розказувала, мабуть, в сотий раз історію про Возного, про Петра і про Наталку Полтавку, і переказувала всю п'єсу в ролях буквально, як вміла, так переказувала, як грала ще в 38-му, в 37-му роках молодою дівчиною в просвітянському театрі. І це вона мене навчила любити землю.
Ваші батьки розлучилися, коли вам було 3 роки. Бабця стала найважливішою людиною в вашому житті.
Ну, так, в мами було своє життя, у батька своє життя. У мене був дідусь і бабуся, які вкладали в мене душу. Вони мене бавили, вони мене любили. І я не можу сказати, що я виросла дитиною, яка була там надто ущемлена любов'ю.
Ким бачила вас ваша бабуся? Чи думала вона коли-небудь, що ви станете відомою письменницею, а тим паче політиком?
Ви знаєте, бабуся хотіла, щоб я була швеєю, ну, модельєром по-сучасному, так? Тому що вона мене вчила шити на машинці, я, до речі, вмію вже сьогодні це робити, якісь приватні такі домашні речі я шию сама, просто в задоволення, бо, ну і з необхідності, звичайно. От, вона хотіла просто, щоб в мене був свій дім, щоб в мене була хороша сім'я і щоб я жила вдома. Вона фактично навіть свій будинок цей готувала для мене і все мені казала: йди вчися, йди, куди тобі душа там лежить, йди вчися, але коли тобі буде тяжко, щоб ти мала завжди куди прийти. Ну і це так важливо, щоб діти мали свій дім.
Це був 2006 рік. От ми виграли грін-карту. Виїхати до Америки – це було швидше бажання таке настирливе мого чоловіка спочатку, бо тому що дуже багато родин, колишнього чоловіка, дуже багато його родини поїхало до Сполучених Штатів, там залишилися жити, влаштувалися. Але те відчуття ностальгії і те розуміння, що я таки дійсно долю своїм дітям складу просто заробітчанки, і ну, я не могла якось, ну не складалося воно мені тут всередині. І мені хотілося додому, на Україну. Я себе не мислю без цієї землі. І я ніде не хочу більше жити, крім України.
Америка, власне, стала причиною розлучення вас з Романом.
Ні, я би не сказала, що це Америка. Це швидше... Тут був період такої бідності, знаєте. Він працював в правоохоронних органах, не платили. Я була вчителькою, не платили, діти маленькі, побутові проблеми. Потім, ну, зрештою, чоловік почав заливатись горілкою. Я думала, він вийде, ми поїдемо в Америку і все зміниться. А там повторилось те саме. Мабуть, це з розпачу і вже від звички. І я зрозуміла, що я так не зможу жити, я так не хочу жити. Йому захотілося лишитись там.
Ви не боялися, що ви можете залишитися завжди самотньою з двома дітьми на руках і їх вивести в люди не так просто?
Ні, я не знаю чому. Мабуть, я належу до оптимістичних людей, не до романтичних, як дехто думає, <laughs> що я романтична особа. Я не романтична, я швидше прагматична. Уже в 41 рік багато чого збагнула, зрозуміла і навчилася. Але, знаєте, ну, коли ти розумієш, що ти, ну, не сама. Тому що я вважаю, що самотність – це не трагедія. Самотність – це швидше, ну, цей спосіб і цей стан, коли ти самовдосконалюєшся. В кожної людини має бути якийсь період, що ти маєш бути самотнім, щоб оцінити те життя, яке ти вже пройшов, і те життя, до котрого ти готуєшся. Якщо ти зупиняєшся в цій самотності, то ти зупиняєшся назавжди. Я не зупинялася в своїй самотності. Коли я була сама, я росла, ростила дітей. Вони навіть мене вчили бути сильнішою.
Свого теперішнього чоловіка ви зустріли на Майдані. І він ще тоді сказав, що відтоді ви будете завжди разом.
Ну, це був 2004, кінець 2004-2005 рік, коли ми тільки вступали в політику, 30-літні.
І хотіли змін, і бажали змін, і потім розчаровувалися в тому, що ставалося, і знову поверталися в політику, і знову були активними. Ну, мабуть, сталося так, що швидше наше кохання виросло із однодумства. Ми однаково думали. Звичайно, в нього є своє бачення, своє розуміння життя, в мене своє. Ми часом розходимося, але в нас один спільний напрямок. Ми любимо цю країну обоє, кожен по-своєму, але сильно. Ми любимо своїх дітей, в чоловіка син і дочка, і в мене син один старший і другий молодший. Так що в нас на двох четверо дітей. І ми собі даємо раду, і я дуже тішуся, що мій чоловік зараз допомагає і своїм, і моїм дітям. Я йому дуже вдячна за це.
Як вам вдалося підібрати ключик до серця чоловікових дітей?
Ну, в нас були хороші цивілізовані стосунки. Може, тому що я з розлученої сім'ї, і моє спілкування з братом і з сестрами також було добрим і теплим. Ну і воно зараз залишилось. Ми не так часто спілкуємося, не є ми такі близькі, але мене це навчило, що поважати почуття батьків – це так має бути. І я знаю, що і мої діти, і чоловікові діти поважають наші почуття.
І коли ви зрозуміли, що ваші діти Володимира приймуть як за рідного батька?
Не знаю. Тоді, мабуть, коли вони назвали його батьком. Причому я ніколи не просила їх про це. Ніколи. Я була здивована. У мене навіть старший син взяв прізвище Михно. Тому що він сказав, ну, ми тепер сім'я, ми тепер, значить, у нас буде одна фамілія.
Що б ви хотіли змінити?
Змінити. Мабуть, трохи менше додавати болю тим людям, яким довелося причинити певний біль. Ну, мабуть, і колишньому чоловікові моєму, ну і десь колишня Володіна дружина десь відчувала, мабуть, якесь недобре відчуття. Оце би хотілося, менше просто. Ну, але ми всі заслуговуємо на те, що маємо, і змінити? Та ні, напевно, нічого.
Чи плануєте ви повернутися в політику?
Так, звичайно. Ну, як співає Бронюк, я перезаряджаю набої. Це раз. І, звичайно, я пішла з політики, тому що я не могла миритися з тою системою, яка зараз є. І з нею не можна миритися. Вона працює проти України. Це найперше. Ну і я, звичайно, я повернусь в політику. І я хочу міняти цю систему. Нехай я буду дисиденткою нового століття, <laughs> можливо.
Дуже дякую вам за теплу розмову. А ми зустрінемося з вами на телеканалі ІНТБ. З вами була я, Оксана Смільська, програма «Політика навиворіт».